Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Валентина Троян із політичною аналітикиною Фонду «Демократичні ініціативи» та координаторкою проєкту «Дельта-24» про регіон Україна, Молдова, Румунія Маріанною Присяжнюк. Говоримо про актуальні події у Молдові, енергодефіцит, газ для Придністров'я, а також шантаж з боку Росії. Вчора я подивилася репортаж колег, 3 дні тому вони зняли видання, з яким, до речі, ви мене і познайомили, «Зона де Секурітати». Вдалося їм побувати у Тирасполі і ще в одному місті, не пам'ятаю. Тобто це окупована територія Молдови, і от вони розповідали і питали людей, що вони про це думають. Насправді в Придністров'ї різні думки у людей. Хтось дуже переживає, готується і купує електрообігрівачі, а хтось з гумором сприймає цю ситуацію, принаймні <laughs> станом на зараз. Далі вже думка може змінитися. Отже, давайте почнемо з загальних питань. Як ви нині оцінюєте поточну політичну та економічну ситуацію в Молдові саме на тлі енергетичної кризи?
Ну, давайте я пропоную розпочати із того, що відбувається в самому анклаві, в самому Придністров'ї. Потім перейти до Молдови і будемо аналізувати вже за вашим сценарієм.
Гаразд.
Отже, Новий рік так звана Придністровська Молдовська Республіка зустрічає в часи небаченої раніше енергетичної кризи, тому що саме Придністров'я ніколи з таким не зіштовхувалося. Саме Придністров'я отримувало російський газ завжди гарантовано, а всі договірні моменти, всі скандальні моменти, всі маніпуляційні моменти, звісно, тримала на собі офіційна влада Кишиневу, тому що тут цікавий момент. «Газпром», навіть постачаючи газ для Придністров'я, договірні відносини мав із Молдовою. Вони не вели переговори із Красносельським, вони не вели переговори із Шевчуком, попереднім лідером, вони вели переговори із молдовською владою. Але й молдовська влада 2 роки тому також споживала російський газ, і це лише останні роки закрутилася історія з тим, щоб відірватися від російської енергетичної залежності і якось розвернути країну в інший напрямок і включитися в енергетичні ринки. Отже, наразі Придністров'я зіштовхується із віяловими відключеннями електроенергії. Наразі Придністров'я зіштовхується із відключенням тепла та гарячої води. Деякі такі сервіси, якщо доречно сказати, зберігаються у багатоповерхових будівлях, щоб люди не тягнули в квартири газові балони, і це не стало причиною ще більших трагедій, вибухів і неконтрольованих взагалі наслідків. Підприємства в Придністров'ї перейшли на також припинили свою діяльність, і там також важливий момент, що Так званий міністр економіки просить якось посприяти в цій ситуації, щоб хоча б підприємства відгрузили своє виробництво чи якось завершили свої процеси виробничі, тому що можуть наступити невідворотні наслідки для технологічних ліній, для оцього всього. І це цікавий момент, тому що що буде з підприємствами? Придністров'я – це фактично промислова зона Республіки Молдови, яку відтяпала собі Росія і, власне, привласнила, тому що і Молдгрес належить Інтер РАО російській енергетичній компанії, як і все фактично. Але це цікаво, тому що європейські партнери, вони мають свої плани на ці підприємства в Придністров'ї. І ці плани пов'язані із етапом відновлення України. І планується, я так відчуваю, що ці підприємства мають зіграти вагому роль. Наприклад, те ж саме підприємство Молдгрес, дуже потужна електростанція, яка із російського газу, власне, генерувала для правого берега дешеву електроенергію. В цьому і полягає головна комбінація енергетична, яка тримала всю країну в залежності. У кількох розмовах із європейцями, які беруть участь у придністровському форматі врегулювання, мені співрозмовники казали, що це підприємство відіграватиме значну роль у відбудові України. А до 60-х років Молдгрес імпортувало енергію і в Румунію, і в Болгарію, тобто постачало об'єми для країн Варшавського договору. Я не думаю, що навіть якщо в молдаван є такі плани Придністров'я заморозити, що європейські партнери дадуть отак спустити придністровські промислові активи і досягти цих точок біфуркації, коли ці безповоротні наслідки відбудуться. Тому ситуація владнається, я переконана, і ось вам кілька факторів я назвала, чому так. Ну, на цьому я підведу риску своєї думки.
А за рахунок чого ситуація, на вашу думку, може владнатися?
Уряд Молдови запропонував Придністров'ю вихід із цієї ситуації і закупити для них газ в Європі. 2 роки Молдова закуповує й собі європейський газ. Ну, можливо, він, хтось скаже, це російський, але перепроданий на європейських хабах. Але важливо насправді не походження цього газу, важливо, з ким ти домовляєшся. Важливо, чи тримають тебе за шию в цей момент, чи тримають автомат у тебе біля голови в цей момент, коли ти підписуєш контракт, чи ні. Тому що то ж не важливо походження газу, важлива енергетична незалежність. І 2 роки Молдова закуповує дійсно газ в Європі, в Румунії, в Болгарії. І, власне, в цьому епізоді останньому розраховувала, що Росія продовжувати постачати газ трансбалканським маршрутом, але, ну, цього не сталося, як ми бачимо. І, виходячи із своїх можливостей, запропонувала Придністров'ю також закупити об'єм для них в Європі. Придністров'я, наскільки я знаю, на момент вчорашнього вечора відмовилося, але навколо цього відбуваються, я б сказала, ну, наскільки це можна застосувати цей термін, неетичні якісь ремарки, коментарі щодо цього, тому що і правий берег звинувачує Придністров'я в тому, що вони халявники, що ви будете платити ринкові ціни. Це, я переконана, це не той момент, щоб кидати всі претензії своїм опонентам отак в лице, тому що, ну, цим треба було займатися всі 30 років. Придністров'я й собі каже, що Молдова намагається перекласти на них борг перед «Газпромом», який вони мають, і виправдати свою нездатність домовитися з росіянами, щоб Придністров'ю постачати газ. Ну, тобто, якщо ви незалежні, то домовляйтеся незалежно. Така логіка, тобто, які можуть бути звинувачення в бік Республіки Молдова. Але це все хочеться провести паралель з тим, що, наприклад, ставлення українців до окупованих територій, нам це завжди болить, навіть якщо якісь виникають такі непорозуміння, недоречні ситуації навколо вимушених переселенців, навколо якихось, знову ж таки, неетичних відносин наших еліт із тими, що де-факто контролюють окуповані території. Нам завжди болить Донбас, нам завжди болить Крим. І це, власне, така домінуюча емоція в суспільстві. Мені дуже незрозуміло, чому оця іронія домінує зараз в Республіці Молдова стосовно Придністров'я. І це насправді симптоматично, тому що це показує, що конфлікт, він дуже глибокий, конфлікт є, попри те, що, знову ж таки, якщо порівняти з нами, в Республіці Молдова ніколи тема Придністров'я не була на першому чи другому місці. Лише нещодавно, може, 2 роки тому назад, з'явилося спеціалізоване видання «Зона де Секурітат», яка висвітлює ці проблеми. Тобто 30 років росіяни окуповують територію, і лише зараз за якоюсь ініціативою, можливо, якоїсь групи людей чи якогось донора з'являється таке видання. Тобто, але конфлікт є, як ми бачимо зараз по реакціям. Власне, Придністров'я відмовилося від такої руки допомоги з боку молдовського уряду, і я не знаю, на що вони розраховують. Вони, звісно, вимагають відновити якісь домовленості «Газпромом», тому що вони там були дуже відповідальними, оця вся риторика, яка нічого з собою не несе. Але, власне, «Газпром», коли говорить, що газ відключений за борги, У Молдови, наскільки я знаю, борги теж є, але вони, звісно, не 700 мільйонів, як кажуть росіяни. І, звісно, це не є причиною зупинки постачань. Причиною є зупинка транзиту. І це головне. І деякі акценти, які роблять наші українські колеги, наприклад, я не розумію, чому це робиться, тому що це зовсім нам не вигідно. Зупинка транзиту відбулася, тому що Україна не продовжила транзит. Деякі новини зараз таким чином подаються, що от Москва маніпулює, насправді вони б могли постачати трансбалканським маршрутом, і вони маніпулюють, але <laughs> перша причина не в цьому. І я думаю, що не треба їм підказувати, не треба їм підштовхувати, шукати альтернативні маршрути, щоб вони продовжували постачати в Європу і, власне, в тому числі в Молдову, свій газ і заробляти на цьому гроші. Тобто, ну, повертаючись до Молдови, це така, вибачте за емоцію, повертаючись до... Так.
Так, я нагадаю слухачам, що говоримо ми з Маріанною Присяжнюк, політичною аналітикиною фонду «Демократичні ініціативи» та координаторкою проєкту «Дельта-24» про регіон Україна, Молдова, Румунія. Власне, про енергодефіцит у Молдові ми говоримо. Про Росію давайте згадаємо, бо так опосередковано, звісно, що без неї нікуди ми згадуємо, але реакція Росії. Що росіяни зараз заявляють? Звісно, що звинувачують, що заборгованість у Молдови, але ж Придністров'я – це ж як їхнє рідне вони вважають, то чому вони ніяк не вплинуть на ситуацію? А можливо, щось і роблять?
От, власне, для росіян, росіяни офіційно говорять, що газ припинений поставлятися до Молдови через те, що у правого берега є борги 700 мільйонів. Насправді, за підсумками міжнародного аудиту 23-го року, 8 з чимось мільйонів, але навіть, можливо, і цю суму молдавани вже виплатили, це таке питання. Тобто Росія намагається зберегти лице, звісно, Росія намагається відвести якось увагу від того, що Україна не стала продовжувати контракт про транзит. Ну і, власне, чому не стала? Тому що з цих заробітків інвестується в оборону, в ракети, які вбивають українців. І я б ще тут підкреслила, що уламки на ту ж саму Молдову падають, на ту ж саму Румунію падають, на ту ж саму Польщу падають. І це становить небезпеку не тільки для нашої країни, але й для всього регіону.
Ну, що Москва хотіла? Москва під час зустрічі із екс-міністром енергетики, він вже свою посаду не займає, Віктором Парліковим, якраз під кінець року, у Санкт-Петербурзі Парліков тоді зустрівся із Олексієм Міллером, керівником «Газпрому», і сам Парліков сказав, що Москва хоче, щоб Молдова якимось чином вплинула на Київ, і транзит був збережений. Ну, як би це відбувалося на практиці, я думаю, що це неможливо. Це маленька країна, яка, ну, хоч молдавани, ще молдавани на нас не тиснули. <laughs> Тобто я так жартую, при всій повазі до Республіки Молдова. Але, ну, от, власне, яким чином, я думаю, що навіть яким чином це би могло відбутися, росіяни собі не ставили за мету якось запланувати в просторі, просто це був ще один момент, щоб натиснути на Кишинів і поставити його в таку ситуацію без вихіддя. Ну, власне, цього, звісно, не відбулося, але я знаю, в Молдові також були такі настрої, а може Київ якось поступиться, і такі пропозиції лунали і до українських візаві. Ну, звісно, цього не сталося і, ну, мабуть, вже не станеться. Кишинів активізував свої контакти і з угорцями, і з словаками. І це, звісно, також симптоматично, тому що, ну, Угорщина і Словаччина зараз є головними лобістами продовження закупівлі російських енергоресурсів, і особливо, щоб газ потрапляв до Європи української ГТС. Ну і як тут Молдова до цієї парочки, ну тобто, за яким досвідом молдавани туди їдуть, мені невідомо. Ну, от, наприклад, в офіційному прес-релізі після візиту прем'єра Речана до Братислави, там і йдеться відкрито, що сторони обговорювали проекти енергоефективності, енергетичної безпеки. Тобто, ну, коли це читаєш, така реакція, що? Ну, тобто, дуже, дуже підозрілі політичні маневри, вони також були. Ну, при цьому Молдова, звісно, каже, що було б цинічно від Києва вимагати продовжити транзит, ми розуміємо, чому Україна прийняла таке рішення. Тобто риторика, вона, як і у всіх країнах, як і всі політики, молдовські політики, також маніпулюють своїми заявами, роблять одне, говорять інше. Ну, і це, власне, також один із фільтрів, який треба розуміти, аналізуючи ситуацію в Молдові. Ну, побачимо, що буде транслювати Румунія, тому що в Румунії будуть президентські вибори і посиляться, очевидно, соціал-демократи, це старі еліти, чиї капітали були пов'язані із Росією дуже сильно, із Азербайджаном дуже сильно, із Угорщиною дуже сильно. Соціал-демократи – це якраз та партія, яка уклала стратегічне партнерство із Угорщиною. От Там дві основні партії вже висунули єдиного кандидата, який має начебто перемогти там праворадикала, але це є кандидатом де-факто контрольованим соціал-демократами. І чи долучиться Румунія до цього поясу любителів російського газу, ну, це велике питання. Хоча в румунському контексті це складні теми, тому що там відбувається робота із запуску газового видобування, нові енергетичні проекти. І там все, звісно, в європейських масштабах, не в молдовських масштабах. І Румунія може стати хабом взагалі енергетичних ресурсів для всієї Європи. Вона має такі можливості. Але, звісно, старі еліти, вони матимуть спокусу зберегти свої зв'язки, зберегти свої відносини із олігархами по усьому регіону. І оце якраз буде грузинський сценарій. І він не для Молдови, він для всього регіону. В контексті Молдови, звісно, Росія намагатиметься використати це у політичному сенсі під час парламентських виборів. І тут поле для маневру значно ширше, тому що росіянам все одно, по факту, чи це буде гуманітарна криза, яка працюватиме проти європейської влади у Придністров'ї, чи це будуть невдоволені високими тарифами жителі правого берега, які також будуть спускати свій негатив проти європейської влади. А тарифи підвищаться, тому що Молдова завжди залежала від дешевої електроенергії з Придністров'я, яка генерувалася з безкоштовного російського газу, відповідно. А зараз вимушена купувати і звикати до ринкових цін, закуповуючи на європейських хабах електроенергію.
Ну, я так розумію,
Так.
вже збільшилися ціни. Ну, вже.
Зараз тільки Енергоком звернувся до регулятора за те, щоб з тою пропозицією, щоб регулятор погодив підвищення тарифів вдвоє, в два рази.
Угу, так.
Тож про це зараз йдеться якраз, так, але підсумовуючи, тож один берег, який споживав дешеву електроенергію, значно дешеву, вдвічі дешевшу всі 30 років, яка генерувалася з російського газу, який постачався фактично безкоштовно, звинувачує інший берег в тому, що вони халявники. І тут, якщо енергетична залежність зникне, то треба якось ще працювати з емоційною залежністю, виходити з цих деструктивних сценаріїв поведінкових в суспільстві, який також, ну, який і нав'язала Росія, але який відтворюється між громадяни. От Майя Санду у своєму новорічному зверненні закликала молдаван як нації подивитися в зеркало, тому що є чим і пишатися, але є й що проаналізувати. Мені здається, це дуже доречно, особливо в такий історичний момент. Це дуже доречні побажання, і, ну, ми з свого боку щиро вболіваємо, щоб від усіх залежностей Республіка Молдова з усіма залежностями впоралась. Ну і ми собі вивчили і зробили домашнє завдання з цієї історії.
Мар'яно, ви, ну, здається, кілька разів повторили, що 2 роки тому почала Молдова замислюватися над тим, чи варто брати газ в Росії, як від цього відмовитися. Чому? А що стало, ну, скажімо так, тригером, в який момент почали міркувати над цим?
Майя Санду, продовжуючи ж цим персонажем, свій перший термін розпочала із енергетичної кризи, як і свій другий термін. У 2021 році Молдова мусила домовлятися із «Газпромом» про новий контракт поставок газу. І тоді цей був контракт укладений, але Москва тоді вимагала, щоб Молдова на рік відклала реформування енергоринку, запровадження третього енергопакету, що передбачало і впровадження низки законів, і загалом приєднання, налаштування, підготовку усіх мереж до приєднання до енергетичної інфраструктури. Ну, власне, контракт був укладений, невигідний, тому що тоді Москва мала дуже багато важелів, щоб зупиняти поставки щомісяця, але навіть у тих умовах уряду вдалося створити компанію, яка була допущена до закупівель і до бронювань газу на європейських хабах, в Румунії, власне, і отримувати його новим газопроводом Яси-Унгени, який був запущений, якщо я не помиляюсь, у 2019 році. І от оці всі моменти організаційні, власне, були завершені. Тобто Молдова 2 роки вже закуповує газ на європейських хабах в Румунії. І стосовно електроенергії, залежність від Придністров'я збереглася, але також були започатковані 3 важливих проекти, які цю залежність мають зменшити. По-перше, це лінія електропостачань Вулканешти-Кишинів. Тобто, якщо ми подивимося на мапу електромереж, то навіть отримуючи електроенергію з Румунії, вона потрапляє через гілку на розподільчу станцію Кучурган, це і є Молдовська ГРЕС. Тобто навіть отримуючи європейську електроенергію, вона проходить через розподільчі пункти в Придністров'ї. Вона йде територію України, потрапляє на Придністров'я, потім вже на Кишинів. Тобто Щоб отримувати напряму, потрібна нова ЛЕП. А ця ЛЕП буде добудована попередньо тільки у кінці цього року. Тобто, але робота вже триває, і початок цих робіт був там урочисто повідомлений, Майя Санду тут їздила. Тобто, ну, ще насправді не було що святкувати, але це дійсно дуже важливий крок, і коли він завершиться, це значно зменшить вплив регіону підконтрольного Росії на енергетичний ринок Молдови. Друге, така сама ЛЕП буде побудована на півночі, яка з'єднає Бельці з Сучавою, і вже ведеться мова про третю ЛЕП. Якщо я правильно згадую зараз, то підготовчі роботи завершені, підготовчі, тобто якась інженерна документація, фінансові розрахунки, тобто на такому рівні. Ще роботи не розпочалися, але вже реальна підготовка до цього триває, фінансування знайдене, і от по завершенню цих проєктів Молдова отримає три нові лінії електропередач, які в обхід Придністров'я з'єднають республіку із європейською інфраструктурою, і тобто буде змога отримувати електроенергію напряму без участі сепаратистського регіону.
Нагадаю, що говоримо з політичною аналітикиною Фонду «Демократичні ініціативи» та координаторкою проєкту «Дельта-24» про регіон Україна, Молдова, Румунія Маріанною Присяжнюк. Ви слухаєте Громадське радіо, у студії працює Валентина Троян. Говоримо ми про Молдову, енергодефіцит, газ для Придністров'я. І от, можливо, у когось із наших слухачів виникає питання, чому ви так довго і багато і детально говорите про Молдову, про Придністров'я. Ваша думка, чому нам важливо, по-перше, знати, що відбувається, чому нам важливо розуміти взаємозв'язок між тими процесами, які відбуваються в Молдові, про стосунки між Молдовою та Придністров'ям, і як ми можемо комунікувати, дружити, співпрацювати з цією країною?
Ну, по-перше, якщо ми рухаємося в Європу, добросусідство – це принцип, європейський принцип співіснування країн. І ми нічого не знаємо, на жаль, в таких широких масштабах про наших сусідів. Я знаю, що є значно більше експертів, які розуміються на польському напрямку, які працюють із польськими партнерами. Але румунський напрямок, молдовський напрямок, він завжди залишався недооціненим. Якщо ми подивимося на мапу цього поясу країн, який оточує нашу державу, у нас є кілька проєктів дуже важливих. У нас є Люблінський трикутник, який поєднує Україну, Польщу, Литву. У нас навіть є україно-польська литовська бригада, яка, ну, звісно, вона зараз, звісно, українські, принаймні, військові, вони не пріоритизують участь у таких міжнародних бригадах, тому що вони зайняті іншими справами. Але тим не менш закладені ідейні, не ідеологічні, а ідейні основи для того, щоб країни взаємодіяли і в безпековому, і в політичному, і в економічному напрямку. Існує Вишеградська група, яка об'єднує Польщу, Угорщину, Словаччину, Чехію. І хоча Україна туди не входить, і Румунія туди не входить, хоча Румунія якраз дуже хотіла. Є платформа, де ці країни взаємодіють, є платформа, з якою може взаємодіяти Україна для того, щоб говорити із цими чотирма країнами. І ці країни, об'єднавшись, увійшли разом у 2004 році до Євросоюзу. І Румунія чому туди прагнула доєднатися? Тому що розширення 2017-го це було продовженням першої хвилі 2004-го в контексті розширення ЄС. Що ми маємо на південно-західному напрямку? Ми маємо Україну і Молдову, які прагнуть увійти до Євросоюзу в 2030 році. Ну, принаймні Молдова ставить собі такий часовий дедлайн. У нас було, мені можуть згадати, у нас було асоційоване тріо, але з точки зору елементарної геополітики це неправильний був проєкт. Це був політичний проєкт, але це не був геополітичний проєкт, тому що, можливо, політична ідея, вона й пов'язувала прагнення цих країн, і вона відтворювала не наші інтереси. Звісно, з європейцями у нас інтереси якоюсь мірою сходяться, але геополітичні не завжди, тому що проєкт «Східне партнерство», до якого, зменшенням якого, власне, і було асоційоване тріо Грузії, Молдови, України, він відтворював сусідство європейців, але він не відтворював сусідство України, тому що геополітично Грузія – це не є нашим сусідом. Нашими сусідами є Молдова і Румунія, і цей трикутник треба об'єднувати. А у цьому трикутнику у нас голе місце. І у нас немає організованого простору, як нам взаємодіяти між собою. Хоча у Румунії є амбіція відігравати ключову роль на етапі відновлення України. У Молдови є, принаймні у проєвропейських сил є розуміння, що дві країни повинні рухатися спільно у напрямку Євросоюзу і обмінюватися досвідом. При цьому, знову ж таки, повертаючись до регіональних трикутників, у Молдови значна перевага, тому що вся документація, всі стандарти, всі необхідні зміни, всі необхідні вимоги, які висуває і висуватиме Євросоюз на цьому шляху до Республіки Молдови, вони вже є румунською мовою, тому що Румунія цей шлях пройшла. Поки ми перекладатимемо це все, у Молдови є ця перевага, тому що вони можуть просто скористатися досвідом Румунії і просто почати працювати. Ну, тому нам всім треба бути разом і теж користуватися якимось чином досвідом Румунії, який дуже, дуже в нагоді буде нашим молдовським партнерам. Тому це голе місце залишається голим, і його треба заповнювати не просто ідейно, а ідеологічно. Що Україна в цьому напрямку має робити, та й у всіх напрямках. Тобто після того, як цей простір структурується відповідно до геополітичного бачення, це не просто слово, це простір і політика, це не просто політика, це політика, яка упорядковує простір. Нам потрібні ідеї, нам потрібні наративи, нам потрібно знати, куди ми рухаємося. Україна повинна бути здатною щось запропонувати, запропонувати сенси, запропонувати візію. І тоді ми можемо говорити про якусь таку спільну роботу, пакетну, регіональну, і бути надалі прикладом добросусідства європейського, власне, як до чого ми всі прагнемо.
Це була розмова із політичною аналітикиною Фонду «Демократичні ініціативи» та координаторкою проєкту «Дельта-24» про регіон Україна, Молдова, Румунія Маріанною Присяжнюк. Ми говорили про події у Молдові, енергодефіцит, газ для Придністров'я, а також шантаж з боку Росії. При мікрофоні працювала Валентина Троян.